Я Стричак Галина, актриса Львівського академічного театру «Воскресіння», фріланс-режисер театру «ОКО». Я є керівницею у Львівській області Міжнародної асоціації психологів і тренерів-експертів. Я є військовим психологом, мобілізована. Прийшла і сказала, я хочу мобілізуватись. Тепер я є в другому інтернаціональному легіоні, виконую функції психолога. Один нюанс розповім, дуже смішний нюанс. Вони не знали, як мене оформити. <laughs> Я була перша актриса, яка попала туди. <laughs> Власне, в цей військкомат. В цей момент, коли вони мене спитали, хто ви за освітою? А я, ну, скажімо так, я акторкою працюю вже дуже багато років. І я так актриса. І вони так тик. <laughs> І як ми її будемо оформляти? І потім до мене доходить, що е-е-е, Стричак, ти вже не актриса, ти не йдеш як актриса. Ну, і цей момент, він мене надзвичайно посмішив. Я магістр психології і дуже багато часу приділяю дружинам військових в різних статусах ці жінки, їхнім сім'ям. Я працюю з військовими, з ветеранами. І це вже досить довгий період. І я вирішила, що можу бути більш корисною саме зараз там, зі своїм досвідом. Тому це був дуже такий вчинок прогнозований, як сказали <laughs> мені всі, що всі і чекали, коли ж це я зроблю. <laughs> Ніхто не був здивованим. Я йшла до цього три роки, і чому таким довгим був процес? Тому що я навчалася. Тому що без досвіду йти і допомагати людям, ну, це абсурд, як на мене. Тому я вже досягнула якогось певного рівня і розуміння, що я можу допомагати більше і можу бути корисною більше, ніж тут зараз на сцені. Я виконую функції військового психолога, допомагати буду військовим.
Чи лякає мене, що я буду близько до зони бойових дій, чи далеко? Я вам хочу сказати, не обов'язково їхати далеко, щоб чекати, що на тебе прилетить. Ми тут у Львові відчули нещодавно все це досить так <laughs> ще. Тому не, це не лякає, нема страхів. Знаєте, психологи, військові психологи говорять, емоційний солдат – мертвий солдат. Це надзвичайно важливо знати кожному. І не тільки солдату, тому що емоції, незважаючи на те, що вони нам дуже потрібні, вони – це слабкість. І проявляти її треба знати коли. Тому немає страху їхати, немає страху робити свою роботу. Будуть труднощі однозначно, переконана. <laughs> Але страху нема. А це є найважливішим. Ну, стосовно фізичних навантажень, я просто все життя займаюся спортом. Капоейру, дзюдо, теквондо, <laughs> кінний спорт. У мене з фізичними навантаженнями проблем, ну, не виникало. Мене не турбувала ні форма, ні зброя, ні тактична медицина, ні вставання вранці. Це все другий план, третій план. Це все, це робота. Я виходила на сцену, і мені було важко останній рік виходити на сцену. Це факт. Тому що важко було переключатися від того, коли ти працюєш з дружинами. Є дружини, у яких чоловіки загинули, є дружини, у яких чоловіки в полоні, є дружини, у яких чоловіки безвісті зниклі. У них є діти, є цілі сім'ї. І потім виходити на сцену і залишати, знаєте, як говорять, залишай тут одне і виходь. Ми трішки в іншому світі наразі живемо. Повністю все залишити і вийти на сцену – це важко. Всім важко, однозначно. Тому що інші умови. Все зовсім помінялося. І мені не важко було з одного костюму зняти один костюм і вдягнути інший. Тому що це всього-навсього костюм. Головне, що тут. Навіть не тут, тут.
Актор, який на сцені двадцять п'ять років, актриса, актор. Неможливо не сумувати за тим, що було мрією, тому що для мене це була мрія. І коли я була геть молоденька, я мріяла хоча б деревом в третьому ряді в другому складі постояти. Ну, в театрі «Воскресіння» я зіграла дуже багато різнопланових ролей. Взагалі це мій дім. Ярослав Васильович Федоришин взяв мене студенткою на курс. Я вдячна йому надзвичайно. Ця людина здійснила мою мрію. І я навіть не деревом стояла в третьому ряді. Я дуже люблю свою професію.
Там господар питає, чи не заплатите гроші хоч за місяць. Скажіть, що я жду повістки з дня на день.
У мене немає амбіцій, що я пішла, а як мене забудуть, чи там ще... Ну, це, це, ну, є пріоритети, ми розставляємо пріоритети. І шкодувати, що я зараз не на сцені, немає такого, тому що я знаю зараз, де я більш потрібна і де я хочу бути. Тому е, я ж не пішла зі сцени, я повернусь <laughs> е, з іншим досвідом. Але немає ніякої такої, такого суму, ну, тому що чітко розставлені пріоритети. В управління культури звернулися жінки з двадцять четвертої бригади Данила Галицького. Жінки, у яких чоловіки безвісті зниклі і в полоні. Ми зустрілися з ними, і дівчата попросили зробити щось, щоб нагадувати про своїх чоловіків. І я запропонувала їм написати п'єсу і поставити виставу. В групі, у нас є своя телеграм-група, є сто двадцять сім жінок. Це зі всієї України. Це не всі жінки, але це жінки, які погодилися. Написано більше вісімдесяти історій про тата, про чоловіка, про брата, про сина.
Коли я просто видрукувала всі ці історії, я тиждень готувала себе, щоб все це прочитати. Це важко. На терапію це взагалі не схоже, якщо ми говоримо про терапевтичні п'єси. Я на основі цих історій склала п'єсу. П'єса називається «Та, що тримає надію». Для чого ця вистава? Щоб не забували. Вистава для них це, це надія, це нитка.